Це може бути нелегко, морально та емоційно, де, здавалося б, гірше бути вже не може, але виходить все з точністю та навпаки. А починається ця історія взагалі з оргії. Може зламати ваш мозок. Не по своїй волі, а вже ж, але це було доволі цікаво. Та чи варто взагалі у цьому всьому розбиратися? Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Сьогодні розкажу про 12 книг українських авторів, які варто прочитати у 2024 році. Чому саме 12? Бо все банально, логічно та очевидно. Бо 12 місяців у році, на кожен місяць різна книга. Я зібрала ті книги, які мені дуже сподобались, які викликали у мене багато емоцій, а деякі з них навіть стали моїми улюбленими. Тому, якщо ви готові взяти участь у такому книжковому річному челенджі української літератури, то давайте починати. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори і написати коментар. Саме ці дві легенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися. А для мене це величезне натхнення знімати для вас новенькі цікаві відео. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете пригостити мене кавою за допомогою платформи Buy Me a Coffee. Всі кошти будуть направлені на технічний розвиток каналу, і я вам від себе буду дуже вдячна. Почати рік я рекомендую з книги «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка. І це буде книга січня. Здається, що вже всі прочитали цю книгу, але якщо ви все ж таки в числі тих, хто ще думає, то не думайте, а беріть та читайте. Книга затягує з першої сторінки та не відпускає до останньої. Я однозначно збираюся її перечитувати, бо одного читання цій багатогранній книзі точно мало. На початку читання ви можете не розуміти, що відбувається, як все це між собою пов'язане, та чи варто взагалі у цьому всьому розбиратися, бо клубок настільки заплутався, що розплутати його з самого початку взагалі нуль шансів.
Історія починається як звичайний гостросюжетний трилер, де головний герой Андрій відправляється в село Буськів Сад на пошуки маньяка, який вбиває жінок. І нещодавно там зникла маленька дівчинка Надя з вадами розвитку. Андрій впевнений, що все селище стоїть на вухах, всі зайняті пошуками дівчинки, та в повітрі відчувається страх. Але виходить все з точністю та навпаки. Всі жителі абсолютно спокійні, живуть своє життя та навіть і не чули нічого про якогось маньяка. В книзі ви відкриєте людські вади, які ніколи не призведуть до чогось хорошого, доброго та світлого. Це не просто трилер, тому автор не акцентує увагу на профілі самого маньяка. Автор занурює нас у те місце, де ніхто з нас не хотів би опинитися. Історія наповнена багатьма алегоріями та загадками, тому запасіться терпінням та сторінка за сторінкою розкривайте всі приховані сенси. В лютому, я думаю, потрібно щось бридке та динамічне, де, здавалося б, гірше бути вже не може, але автор думає абсолютно інакше. І це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Відразу попереджую вас, що книга містить бридкі та емоційно важкі сцени. Я особисто дуже люблю спостерігати за трансформацією героїв, особливо коли автор крок за кроком розкриває зміни героя та пояснює, чому відбувається так, а не інакше. В цій книзі для мене одна з найкращих трансформацій, але у зворотному боці, не в такому, як нам, можливо, б хотілося. Позитивного в цій книзі мало, але автор вибрав доволі сміливу тему. Дуже цікаво все це описав та створив живих некартонних персонажів. Інколи книгу хочеться закрити та не повертатися до неї, але водночас хочеться дізнатися, на що ж ще готовий головний герой. Северин – патологоанатом невдаха, який по факту живе так, як йому комфортно. Але є оточення, яке не сприймає це комфортно і вимагає від нього дій. Громадянська дружина Люда хоче одруження та дитину, і авжеж, щоб він більше заробляв. Людин кум просить його зібратися і почати крутитися у цьому світі, бо інакше він на все життя залишиться невдахою. І під боком завжди є змій-спокусник, який пропонує Севі нелегальні заробітки.
Такі ігри закінчуються або повним фіаско, або новим життям. І фінал цієї книги настільки класний, що кожен побачить своє закінчення цієї історії. В березні пропоную відкрити для себе новий жанр, а саме козацьке фентезі, та прочитати книгу «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Я не могла відірватися від цієї книги, хоча починала її читати з почуттям невідомості, чи зайде мені такий жанр і чи буде взагалі мені цікаво. Але я рада, що все ж таки ризикнула та відкрила для себе таку динамічну та загадкову історію. Сюжет вимальовувався у моїй голові у фільм. Перед нами головний герой Северин Чорнововк, який стає характерником, проходить обряд та погоджується віддати душу Гааду після смерті, а при житті мати змогу перетворюватися на вовка. Далі його чекають різноманітні екзамени та Сірий орден. Він все життя знав, що стане характерником, тому що мама і тато вибрали саме цей шлях. Він з чотирма молодими характерниками відправляється в Київ, де і починаються їх пригоди, які часом дуже небезпечні. Чи вистоять вони і чи розберуться з таємницею, яка вже довгий час переслідує молодих характерників? Відповідь вас чекає у цій книзі. Мені сподобалось, як автор описав головного героя, всі його внутрішні переживання, його травми дитинства, його шлях і як непросто йому було робити ті чи інші дії. Він не описав його супергероєм, він описав його людиною, яка на своєму шляху має те, що може зламати. І тільки сама людина вибирає, як чинити і до чого вона має прийти. Це перша книга з трилогії Літопису Сірого Ордену, і я однозначно, як вам вже казала в минулому відео, збираюся прочитати в цьому році інші дві книги. В квітні нас чекає містичний трилер «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Признавайтеся, хто тут у нас ще не знайомий з творчістю Кідрука. Я йду вас шукати. А поки я буду в дорозі, у вас є всі шанси це виправити. Я починала знайомство саме з цієї книги і після неї вирішила прочитати всі інші. До речі, на моєму каналі є повний огляд колонії Макса Кідрука. Якщо ви вже прочитали цю книгу, то біжіть дивитися відео, а потім біжіть в коментарі, щоб обговорити певні події або героїв.
Не озирайся і мовчи – динамічна книга, від якої дійсно важко відірватися. І я прочитала її за один раз. Почала читати о 7 годині вечора і закінчила о 7 годині ранку. Здавалося, наче я один раз кліпнула, і книга вже була прочитана. Вона в прямому сенсі цього слова не відпускала мене спати. Ця книга розкриває такі проблеми, як становлення особистості в школі, знущання та неприйняття однолітків, стосунки батьків з дітьми-підлітками. В ній дуже багато цікавих наукових фактів та відкриттів. І при цьому є наскрізна містична сюжетна лінія, яка захоплює. Головний герой Марк двічі опинявся не в тому місці, не в той час. Через це він стикається з низкою проблем та труднощів, які створюють оточуючі. Одного разу його сусідка Соня розповідає йому про паралельний світ, в який можна потрапити, тільки якщо знаєш ключ, щоб пройти лабіринт. Він в це, а вже ж, не вірить, але цікавість бере своє, і Марк вирішує перевірити, чи правду говорить Соня. Тому в квітні обов'язково читаємо цю книгу. До речі, ви вже читали книги Макса Кідрука? Якщо так, пишіть у коментарях, які книги вже прочитали та які враження отримали. В травні потрібно трошечки пригод, тому візьмемо книгу «Всі мої ключі і Гая» Наталії Матолінець. Дуже сподобалась динаміка книги і те, що герої багато подорожували. Не по своїй волі, а вже ж, але це було доволі цікаво. Інколи ці подорожі нічого хорошого за собою не несли. Частенько притягували до себе всі можливі та неможливі перепони на їх шляху в нікуди. Ігніс-чарівник губить свій безіменний ключ, який знаходить дівчина Гая. І щоб його повернути, він має їй допомогти. В чому? Поки не зрозуміло, але те, що це буде нелегко, 100%. Головні герої описані так, що ви дійсно вірите в них та у всі їх вчинки. А їх пригоди захоплювали мене і дали мені можливість трошечки побути разом з ними, поїсти смачних круасанів, пожити в замку, побувати на турнірі чарівників, а також заглянути у пітьму, котру так сильно бояться всі чарівники, бо з неї ще ніхто не повертався.
У цієї історії буде продовження, тому я чекаю, коли авторка закінчить роботу над другою книгою, бо цікаво, що ще чекає на героїв. А літо варто почати з першого кохання. Перші Марії Олекси. Це чуттєва історія про перше кохання, перші поцілунки, перші емоції, перші перемоги та поразки. Ця книга про двох людей, які ідеально підходили один одному, але зустрілися дуже рано. І коли життя почало бити ключем, не змогли втримати один одного. Влад та Равлик – підлітки, які познайомились у таборі та закохалися. Їх стосунки такі ніжні, такі трепетні, змінюються через те, що вони ростуть та пізнають світ, пізнають власні бажання та потреби. Все могло б скластися інакше в житті кожного, якби не вік, змагання між собою та незнання, як поговорити про те, що хвилює. Дуже важко зберегти перше кохання, особливо якщо воно зустрічається в підлітковому віці. Бо саме в цей період ми знайомимося з собою іншим, з собою в процесі дорослішання. Ця книга саме про це. Мені вона подарувала дуже теплі емоції. Хотілося підказати цим двом юним серцям, що робити далі. Але потім я згадувала себе в цьому віці і розуміла, що все це життєвий досвід. Досвід, який інколи варто пережити та відпустити. І ось коли настане той самий момент відпустити, почнеться зовсім інша нова історія. В липні треба трохи соціальних проблем, які написані в жанрі трилеру. Тільки нікому про це не кажи Ірени Карпи. І почну з попередження. В книзі багато сексуальних постільних сцен, а починається ця історія взагалі з оргії. Тому подумайте перед тим, як починати її читати. Але якщо відставити на задній план фон цієї історії, то в книзі розкривається важлива соціальна проблема, про яку ви дізнаєтеся тільки в кінці книги. Я, якщо чесно, взагалі такого не очікувала і навіть не думала про таке. Марго – головна героїня книги, українка, яка зараз живе в Парижі за кошти друга з Тіндеру Лорана. Вона обожнює секс та ходить разом з Лораном на секс-вечірки, де бере участь в різноманітних оргіях. Вона кохає таємного С, який залишився в Україні та хоче побудувати з ним полігамні стосунки. Тому пішла до психотерапевта, щоб зрозуміти, чи взагалі зможе вона бути в таких стосунках щасливою.
Разом з Марго авторка розповідає нам про Соніка та Месника. І доволі важко зрозуміти, яку роль зіграють ці герої в цій історії. Все стане на свої місця, коли ви дочитаєте книгу до кінця. Це може бути нелегко, морально та емоційно, але про такі проблеми варто говорити та варто писати. І якщо ми вже почали розкривати соціально важливі теми, то в серпні пропоную продовжити це робити разом з книгою «Сіль для моря» Анастасії Нікуліної. Книга розкриває булінг у школі, важкі відносини з батьками, соціальні мережі та що за жахи в них приховані. Лізі 14 років і її не розуміють батьки. В них дуже складні відносини, крики, сварки, навіть ремінь тата. До цього всього додається жорстокий булінг однокласників. Вони знущаються з неї, ображають, обзивають жирною. Єдина її віддушина – це море. Самотність та непорозуміння її душать та не дають насолоджуватися життям, тому вона поринає у вир соціальних знайомств і починає спілкування з хлопцем, який розуміє її, готовий завжди вислухати та підтримати. І коли з'являється такий промінчик світла у її житті, все кардинально змінюється. Бо все це відбулося не просто так. За всім цим стояв біль іншої людини, який душив її та не давав жити спокійно. Ця книга показує батькам підлітків те, наскільки важливо мати довірливі відносини зі своїми дітьми, наскільки важливо говорити з ними, запитувати про те, що відбувається в їх житті, та підтримувати. Щоб у будь-якому випадку ваша дитина знала, що вона завжди може до вас звернутися. А для підлітків ця книга буде корисною, щоб не потрапити на подібну вудку. Осінь почнемо з книги, яка може зламати ваш мозок. Це книга вересня. «Більше нікому». Анастасія Нікуліна, Олег Бакулін. В сюжеті розкривається дуже багато важливих тем. Згубне виховання дітей, вплив соціуму на особистість, створення ідола як єдиного сенсу життя. Перші 150-200 сторінок я взагалі не могла зрозуміти, що до чого та як все це пов'язано між собою. Тому що багато різних життєвих історій, які описані непослідовно, а вплітаються в життя героя як спогади, як марення чи, можливо, просто як його фантазії. Через це мені хотілося швидше дізнатися, що до чого.
А вже ж родзинки в сюжет додавали вбивства, які також були зовсім непрості. Потім автори впускають нас в закапелки пам'яті головного героя, і крок за кроком ви розумієте, хто він та як пов'язаний з усіма цими подіями. В жовтні вже падає листячко, стає трохи сумно, тому, щоб не сумувати дарма, почитаємо книгу «Позивний для Йова» Олександра Михеда. Ця книга просякнута болем кожного українця. Ця книга повертає в перші дні повномасштабного вторгнення. В багатьох моментах я впізнавала себе, свій страх, свої емоції та ту тотальну невідомість перших днів. Олександр Михед зафіксував всі моменти, які закарбувалися в пам'яті та стали рубцями на серці. Буча, Маріуполь, Харків, Ізюм, Ірпінь – кожне окуповане місто та селище. Сотні закатованих, зґвалтованих та вбитих людей. Все те, що свідчить про геноцид українського народу, що свідчить про те, що росіяни прийшли жорстоко вбивати та нищити все, що є на їх шляху. Всі ці злочини автор фіксував окремо в розділах «Воєнні злочини. Уламки хроніки». Автор почав писати книгу в перші дні вторгнення і працював над нею протягом року, фіксуючи всі ключові точки нової дійсності та розломи свідомості. Ця книга про його рідних та друзів та про те, що з нами сталося. В листопаді під шум дощу почитаємо трилер «Проти ночі» Поліни Кулакової. Книга на 227 сторінок, але крім трилерної сюжетної лінії, авторка згадує про важливі проблеми суспільства, про які варто говорити. В основі сюжету ми маємо трьох друзів-підлітків – Артура, Богдана та Вероніку. Вони стають свідками жорстокого вбивства собаки неподалік від їхньої бази, місце біля кар'єра, де вони любили частенько бувати, бо воно було малолюдним. Однозначно, після побаченого вони були у шоку. І з цього вечора змінилося дуже багато в житті кожного з них. Авторка розкриває тут, як на мене, актуальну проблему несприйняття соціуму людей, які не такі. Але по факту це взагалі не проблема, а лише стереотипне мислення багатьох та намагання вибити цю дурню. Все це призводить до страшних наслідків. І авжеж вбивця в цій історії також є. Це ж у нас трилер. Закінчити рік пропоную фентезійно разом з книгою «Зірки й кістки» Ірини Грабовської.
Фентезі, за основу якого взято столітню війну між Англією та Францією. Авторка занурила мене у світ птахів, магії та жорстокої влади. Кожен герой був описаний так, що я змогла його уявити. За деяких я переживала, деяких ненавиділа, а деяких мені було шкода. І саме такі різноманітні емоції я хочу отримувати під час читання фентезі. Описаний світ мене відразу захопив. Битви за престол, король всесильний покидьок, який керує всім парадом, птахи, люди з надздібностями. Мені було дуже цікаво пізнавати цей світ та занурюватися в атмосферу. Це перша книга з трилогії, в якій тільки починалися всі події, де авторка нас знайомила зі світом, героями та давала натяки на таємниці, розкриття яких буде в наступних книгах. Такі 12 книг я рекомендую вам прочитати у 2024 році. Якщо ви приймаєте цей книжковий виклик та збираєтеся їх читати, дайте знати у коментарях. Буду вас підтримувати та мотивувати не здаватися. А також, якщо ви вже встигли прочитати якісь з книг, про які я розповіла у відео, то діліться своїми відгуками. Мені буде дуже цікаво їх прочитати, а тим, хто буде брати участь у цьому книжковому челенджі, буде додаткова мотивація все ж таки читати ці книги. Я дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. А вже ж підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, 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 пальчики догори та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.